Ця душова виглядає дорожче, ніж коштує. Це душова BEATRICE від компанії SPLENKO. Двері відчиняються всередину. Зручно, коли кожен сантиметр важливий. Скло 8 мм загартоване, міцне, як твій характер. Двоточкова штанга з круглим січенням тримає конструкцію на рівні без провисань і перекосів. Загальна висота конструкції 2 метри. Це комфортна висота, яка підійде для більшості ванних кімнат і виглядає сучасно. Ширина конструкції 1,5 метри. Достатньо простору для комфортного почуття всередині. Ширина проходу 600 мм, оптимально для щоденного користування. Двері відчиняються всередину, економлячи простір у ванній кімнаті. Це не просто душова, це про естетику, комфорт та правильні акценти в інтер'єрі. Хочеш таку? Пиши або дзвони. Безкоштовно проконсультуємо та підберемо душову під твій простір.